Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українська влада має технічну можливість заблокувати популярний месенджер Телеграм, але наразі відповідний законопроєкт ще не готовий. Ресурсів немає на регуляцію і не буде, і можливості немає не буде, бо це не в нашій юрисдикції. Це стосується будь-яких соцмереж. Що буде, якщо ми ніяк не будемо звертати уваги на ці загрози? Не буде України. Тому що ні про яку інформаційну гігієну ми говорити не можемо, розповів в інтерв'ю РБК Україна голова комітету ВР з питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв. На запитання журналіста, якщо немає ресурсу і можливості, то як тоді ми можемо реагувати? Потураєв лаконічно відповів: відключати, як зробили з ВКонтакті і Однокласниками, наголосивши, що є така технічна можливість. Те, що Телеграм дуже активно використовують усі органи держвлади, це проблема, яка буде дорого всім коштувати. Всі заплатять свою ціну. Ціна буде високою, і дай Боже, щоб у нас вистачило чим розрахуватися за ці помилки. Бо це все помилки, коли у тебе 80% населення користуються немодерованою соцмережею. Причому принципово немодерованою, керівництво якої не вступає в комунікацію з твоєю державою, по якій достатньо доказів, що вона залишається афілійованою з Росією. Під впливом російських спецслужб це велика помилка, яка, повторюю, буде дорого коштувати, додав він. Потураєв рекомендує написати законопроєкт, суть якому буде в тому, що або мережі чи платформи встановлюють діалог з українською державою, або держава їх просто закриває.